Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже класний урок, цікавий урок і потрібний всім урок, тому що дуже часто мене запитуєте: Лілі, ma io non capisco questa parola piacere, come usarla, як її використовувати? Отже, давайте не гаємо часу і йдемо це все гарно, простими словами, по-людськи пояснюємо, щоб вже потім не допускати помилок, а говорити як справжні італійці. Andiamo! Давайте починаємо з простого, з бази. Як сказати італійською «мені подобається Італія»? Molto facile, ні? Mi piace l'Italia. Говоримо l'Italia. Чому? Ставимо артикль. Чому? Тому що ми ставимо з вами артикль перед іменниками. Італія відповідає на запитання кого що? Що? Італія. Sì. Allora в таких випадках ми ставимо наші улюблені артиклі, ragazzi. Якщо ви не знаєте ще дуже добре артиклі, не хвилюйтеся, в мене є дуже гарне відео на це, articoli determinativi. Е, йдіть перегляньте в мене на сторіночці або ж внизу. Я постараюсь додати посилання до мого відео під моїм відео. Йдемо далі. А як сказати «мені подобається кава» італійською? Ну все, ви вже урок зрозуміли. Правильно скажемо mi piace il caffè. Mi piace il caffè. Правильно. Але в розмовній мові, ви розумієте, коли ми швидко говоримо, там навіть того артикля не чути, тому ви думаєте, що mi piace caffè правильно сказати, бо ми говоримо mi piace il caffè, il caffè, il caffè, майже не чути, та? Бо в роз... швидко розмовляємо, так воно і є в розмовній мові, в будь-якій мові. Але ми з вами знаємо, що перед іменниками ставиться артикль. Отже, окей, поки все гарно зрозуміло, чи ні? Все просто, mi piace, дуже добре. Кому? A me, mi piace. Йдемо далі. Тут я хочу скористатися моментом і швиденько подякувати моїм прекрасним абонаті Тетяна Лазова, Свєта Бовченко, Алла Крамар, Ольга Леземежук, Леземежук, Роман Вестімов, Оля Дронь. Муа! Дякую, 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 що допомагаєте мені підтримувати мій прекрасний канал. Я з великою радістю, любов'ю доношу вам мій матеріал, який приносить вам велику користь, і для мене це безмежне щастя. Дякую ще раз, що підтримуєте мій канал. Муа! Як сказати «мені подобається слухати музику»? Ми з вами це скажемо італійською. Mi piace ascoltare la musica. Увага! Як ви зауважили, після mi piace ми вже не відмінюємо дієслово, так? Тому, якщо ми говоримо про io, про мене, що мені подобається музика, ми вже не будемо відмінювати також дієслово ascoltare. І там бувають випадки, що говорять mi piace ascolto la musica. No, mi piace, запам'ятайте собі, після mi piace Ми ставимо дієслово таке, яке є, інфінітив. Ascoltare. Ну, тому що українською ми теж так говоримо, так? Ми ж не говоримо «мені подобається, я слухаю музику». Mi piace ascoltare la musica. Мені подобається гуляти біля моря. Як ми, як ми це скажемо з вами? Mi piace passeggiare al mare. Біля моря, так? Чи mi piace fare la passeggiata al mare. І так, і так. Fare la passeggiata, passeggiare і одне і друге означає гуляти. Отже, mi piace і дієслово, таке, яке є, не міняється. Мені подобається робити якусь дію, танцювати, малювати. Mi piace ballare, disegnare, passeggiare, cucinare. Або мені подобається щось. Mi piace il caffè, mi piace l'Italia, mi piace артикль і річ, про яку ми говоримо. Добренько, молодці, йдемо далі. Мені не подобається Італія. Як ми це скажемо? Заперечне речення. Що ми знаємо за заперечне речення? Ну, давайте, все. Ви в мене вже найкращі у світі студенти. Ви вже зі мною стільки вчитесь, ви вже це знаєте, що наше ось це заперечення ми ставимо де? На самому початку. Дуже добре. Тому ми з вами скажемо non mi piace, а потім кажемо що? L'Italia. Non перше йде. Потім mi piace, а потім кажемо, що нам таке дуже non piace. Non mi piace l'Italia. Добре? Отже, ми з вами більше не будемо говорити mi non piace l'Italia. Ось цей переклад дослівний, так? Тому що ми з вами вже, якщо ще по сьогодні не знали, то вже і сьогодні вивчили, що коли ми чуємо ось це наше не, не подобається в італійському реченні не, а отже non буде стояти на самому початку. Тому non mi piace l'Italia, наприклад. Але кому вона не подобається? Вона красива. Ну, давайте, якщо про красу, та? Якщо красу, вона надзвичайно красива. Йдемо далі. Мені не подобається кава, прошу дуже. Таке саме, як ми з вами будемо вже говорити. Mi non piace il caffè. Правильно, молодці, помідорами мене закидали, бо тому що так не говориться. Правильно сказати non mi piace il caffè. Отже, non на самому початку. Mi piace разом, не роз'єднуємо. І потім кажемо, що саме нам не подобається il caffè в нашому випадку. Мені не подобається співати. Мені не подобається співати. Вже не щось мені подобається, а щось робити мені не подобається. Якась дія. Тому ми скажемо Вже бачимо все no, ставимо на початок. Правильно, молодці. Non mi piace cantare. Молодці. Non mi piace cantare. Non mi piace ballare. Non mi piace lavorare. Що би ви там не любили робити? Non mi piace, а потім кажемо, що. Йдемо далі. Це ще не все, ragazzi, ми тільки розпочали. Мені подобаються солодощі. Як буде солодощі? Ось дивіться, картиночка, яка гарна. Зазвичай, як ми це називаємо італійською мовою? Насправді залежить, де ви знаходитесь. Так? Якщо на норді, ви будете говорити пасті, якщо sud, та зазвичай dolci, та, називають dolci і dolci. Тому, як скажемо, мені подобаються солодощі, дивіться, які смачні, так? Мені подобаються солодощі. Як ми скажемо італійською? Mi piacciono i dolci, ragazzi, ми вже не будемо з вами говорити mi piace, бо ми вже з вами вивчили, що ми будемо використовувати mi piace до однини. Mi piace il caffè, кава, кава в загальному. Угу. Все. Італія, одна така. Що там ще мені подобається? Знаю, вода е, негазована, одна така. Так? Acqua. Mi piace. А тут ми зараз з вами говоримо про множину. Мені подобаються солодощі. Бачите, перше було мені подобається, а тут подобаються множина. І коли ми чуємо мені подобаються все, ми вже знаємо, що італійською говоримо mi piacciono, тому що ми дієслово piacere відміняємо до того, про що говоримо. Не до мене, не про мене йдеться справа, а про що мені подобається. Тут ми говоримо про солодощі. Тому солодощі – це є вони і dolci, вони. Тоді до вони ми відміняємо дієслово piacere і скажемо вони piacciono i dolci. Mi piacciono i dolci. Мені подобаються відео Лілі. Як ми це скажемо? Мені подобаються Ліліні відео. Отак, так? Як ми скажемо? Mi piacciono, так, тому що ми говоримо про відео, ми говоримо про множину. В загальному багато відео, вони. Mi piacciono loro, так, і відео. Mi piacciono i video, а тепер кого? Кого чого? Коли ми маємо все запитання кого чого, ми ставимо прийменник di, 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 di. Тому i video кого Лілі, i video di Лілі. Їх багато, mi piacciono. Було би одне відео, mi piace il video di Lili. А як сказати, мені не подобаються солодощі, ragazzi? Як ми це гарно скажемо італійською?
Mi non piacciono, так, кого я це таке чую, хто так говорить? Це неправильно, ragazzi. Правильно буде non mi piacciono i dolci. Complimenti тим, хто все ж сказав правильно. Компліменти тим, хто сказав неправильно, тому що ви це виговорили і це вже добре. Але виправляємося. Виправляємося і знаємо, що наше non, коли ми маємо заперечне речення, ми ставимо на самому початку. Отже, як ви бачите, ось це mi piacciono не роз'єднуються, так собі і разом вони є. Але ось це non мені не подобається. Щось не, як чуємо це не, зразу ставимо на самий початок. Тому non mi piacciono i dolci. А як ми скажемо, мені не подобається гірка кава? Гарно подумали? Ну то кажіть же, як? Молодці, не mi non piace, молодці, а non mi piace il caffè amaro. Тут вже не piacciono. Чому? Тому що в нас кава. Ми говоримо про загальному. Одна кава, вона. Угу. Non mi piace il caffè. Що вам не подобається? Візьміть мені зараз, напишіть. Ану, давайте. Я, я чекаю зараз в чаті. Бігом, швиденько, нажимайте чат і пишіть. Що вам подобається і що вам не подобається. Зразу практикуємо і написання, так? Отже, давайте пишіть. Mi piace, щось там. Non mi piace, щось там. Добренько, я чекаю і читаю. Добре, тут все просто у нас, так? Е, мені подобається, мені подобається. А як ми будемо говорити? Їй не подобається кава, йому не подобається італійська. Нам подобається дивитись відео. Ось. Отож. Тоді йдемо глянемо з вами, як це гарно відміняти, ragazzi. Отже, ми вже знаємо, мені ми говоримо mi. Далі читаємо разом вголос, я хочу всіх чути. Давайте. Тобі ti. Добре, також просто, та? Ti piace? Угу. Йдемо далі вже. Йому ми скажемо gli, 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 gli. Наші улюблені pronomi. Далі. Їй, le, нам, ci, вам, vi, їм також gli. Отже, щоб сказати, їй подобається Італія, ми з вами говоримо як? Le, і відміняємо слово piacere до Італія. Італія, вона, однина. Значить, вибираємо piace і говоримо з вами, їй подобається Італія, le piace l'Italia. Дуже добре. А як ми з вами скажемо, йому подоб- подобається вчити італійську?
Gli piace studiare italiano. Italiano, l'italiano і так, і так добре. Отже, gli і тепер piace. Чому piace? Тому що ми говоримо про якусь дію, а ми з вами щодо дії завжди будемо говорити piace. Ми не можемо сказати mi piacciono correre. Бо в нас дія, вона така собі одна, значить ми щось робимо studiare, correre, parlare, registrare, ballare. М? Тому перед нашими діями ми завжди ставимо mi piace, ti piace, gli piace, ci piace і говоримо, що саме нам подобається робити. Тому у нас тут перед дієсловом ми використовуємо piace. Gli piace studiare italiano. А як ми з вами скажемо, е, їм не подобається вчити італійську? Їм не подобається вчити італійську. Що ми вже з вами знаємо за це не? Правильно, молодці. Ще раз, як, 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 як? Правильно, ставимо non на самому початку, в самому початку. Отже, non. Тепер кому їм? Дивимося, як буде їм. Gli. І говоримо non gli. І тепер piace studiare l'italiano. Ragazzi, mi raccomando, не плутаємо. Ми з вами не скажемо non gli piacciono studiare l'italiano, бо ми не відміняємо дієслово piacere до він, вона, воно і так далі. А відміняємо, про що саме говоримо. Отже, якщо ми говоримо про дію, ми завжди ставимо piace. Неважливо, мені, тобі, нам, всім. Non gli piace studiare. Non mi piace studiare. Non ci piace studiare. Завжди буде piace перед дієсловом. Я вже то сказала триста разів, але ще раз повторюсь, тому що, ragazzi, секрет в запам'ятовуванні будь-чого це є ripetizione, повторювання. Отже, йдемо далі. Як ми з вами скажемо, um, нам подобаються фільми хоррор, страшні фільми. Я слухаю. Нам чи. Правильно, далі. Що тут будемо вибирати? Дивимося на артикль. Що нам артикль підказує? I film horror, а фільм, е, вибачте, а і вказує на що? Що їх багато, sì o no? А дієслово piacere ми відміняємо. Про що говоримо? Sì o no? Значить, ми говоримо про множину. Значить, вибираємо дієслово piacciono. Тому виходить ci piacciono i film horror, чи, як італійці говорять, horror. Угу.
Е, а як скажемо, їй не подобаються страшні фільми? Дивіться, які ви маєте, дивіться, які ви вже вмієте робити великі речення. Молодці, давайте разом, щоб я чула. Їй не подобаються страшні фільми. Non, з самого початку, звичайно. Non le piacciono i film horror. І пішли, поїхали. Le canzoni d'amore. Е, пісні про кохання. Як ми скажемо, вам, запитаємо, давайте тако, вам подобаються пісні про кохання? Про що ми говоримо? Пісні. Множина, множина, вони, вони, молодці. Значить, що будемо брати? Piace чи piacciono? Молодці, piacciono. Тепер, кого ми це запитуємо? Вас, вам. Вам подобаються пісні про кохання? Як буде вам? Vi. Vi piacciono le canzoni d'amore? Молодці, йдемо далі. Quale pasta? Яка паста? Давайте когось запитаємо. Яка паста, ем, нехай тобі, добре, тобі. Яка паста тобі подобається? Як ми запитаємо? Quale pasta ti... Тепер piace чи piacciono? Piace, молодці, тому що паста, вона. Quale pasta ti piace? І відповідаємо, мені подобається паста, не знаю, там, паккері. М? Mi piace la pasta, яка там? І говорите, паккері. А вам яка паста подобається? До речі, а ну поділіться зі мною. Ось ви, відколи ви приїхали в Італію? На сьогоднішній день яка ваша улюблена паста, тип пасти? Які там у них дуже багато сортів, їх мільйони там, окей. Отже, поділіться зі мною, бо тому що так, тому що моя одна з найулюбленіших це є паккері. І насправді Норд Італія, так нелегко вже їх і знайти, бо виявляється, їх дуже часто і дуже смачно роблять саме Суд d'Italia. М? А у вас які, е, яка улюблена паста? Пишіть, буду дуже рада почитати. Scherzare, жартувати. Як ми скажемо? Е, що ми можемо сказати? Нам подобається, нам подобається жартувати. Як ми скажемо? Нам подобається жартувати. Нам. Ci, далі. До scherzare ми виберемо piace чи piacciono? Молодці, все, вже вивчили, що перед дієсловами ставимо piace. Значить, ci piace scherzare. Ось і все. Нам подобається жартувати. Ci piace scherzare. Їй не подобається жартувати. Non le piace scherzare. Йому подобається жартувати. Gli piace scherzare. E così via. І так далі. Молодці ragazzi. Наступне, це, все, це ще не все. Зараз дуже важливо. Мені дуже подобаються солодощі. Як ми це дуже гарно скажемо італійською. М?
Хто там, я все чую, ragazzi, зараз будемо виправлятися бігом. Mi molto piacciono i dolci, я таке почула. Почула, але добре, що почула, бо вже знаю, де виправляти, ragazzi. Правильно сказати, mi piacciono molto i dolci. Ragazzi, виправляємося, тому що нам властиво дослівно перекласти і сказати mi pia... no, mi molto piacciono i dolci. No. Все. Ми з вами знаємо. Mi piace і mi piacciono, немає чого нам їх роз'єднувати. Ми перше говоримо mi piace чи mi piacciono, потім кажемо наскільки. Molto. А потім кажемо що? I dolci. Mi piacciono molto i dolci. Їй дуже подобається Італія. Як ми скажемо? Подумали гарно? Le piace, не роз'єднуємо. А далі molto l'Italia. Le piace molto l'Italia. Mi piace molto l'Italia. Mi molto piace no. Зупиняйте на секунду це відео. Беріть листочок, ви вже маєте, та я знаю, ви в мене всі з конспектами сюди приходите. Пишіть бігом. Mi molto piace і ось тако перекреслили. Non si dice, так не говориться. Правильно сказати mi piace, а потім molto. Mi piace molto, mi piace tanto, mi piace troppo, mi piace poco, mi piace un pochettino. Mi piace не роз'єднується. Добренько? А як ми скажемо, мені не дуже подобаються солодощі, мені не дуже подобаються солодощі, що ми зауважили, є non. Є наше не. Все. Правило те саме, нічого не міняється. Якщо ми бачимо, чуємо ось це наше не, ми вже в італійській мові речення починаємо з не. Отже, non, дальше, mi piacciono. Не роз'єднуємо наше mi piacciono. І далі знову molto і dolci. Non mi piacciono molto i dolci. Non mi piacciono molto i dolci. Їй не дуже подобається вчитись. Як ми це скажемо? Non le piace molto studiare. Non le piace molto studiare. Тепер дивіться, якщо ми поставимо non le piace studiare molto, ось це molto після studiare вже означатиме мене не дуже, а багато. Так? Їй не подобається вчитись, багато вчитись. Non le piace studiare molto. В цьому випадку, в цьому реченні це буде означати, їй не дуже подобається багато вчитись.
А non le piace molto studiare означає, їй не дуже подобається, їй не дуже подобається вчитись. Non le piace studiare molto, їй не подобається вчитись багато. Ось, ось таке. Розумієте? І на кінець ми з вами також навчимось, як говорити в минулому часі е, про наші, те, що нам подобається, те, що нам не подобається. Отже, в минулому часі дієслово piacere звучить ось так. Piaciuto, piaciuta, piaciute, piaciuti. Залежить, до кого ми відміняємо. І, звичайно, хто вже гарно вивчив passato prossimo, той знає, що якщо в нас passato prossimo в минулому часі міняється закінчення, це означає, що допоміжне дієслово у нас буде яке? Essere. Допоміжне дієслово essere в нас. Тому mi è piaciuto чи mi è piaciuta, бо l'Italia. Мені сподобалась Італія. Минулий час. Мені вона сподобалась. Mi è piaciuta. È piaciuta l'Italia. До studiare italiano, що ми виберемо? Mi è piaciuto studiare italiano. Перед дієсловами ми будемо говорити mi è piaciuto. Угу. І film horror. Нам сподобались страшні фільми, наприклад. Ну, таке собі, що за речення? Um, нехай, давайте, нехай це буде один фільм. Давайте. Як це? Нам сподобались страшні фільми. Давайте. Нам сподобався страшний фільм. Нехай буде так. Давайте. Один. Il film horror. Horror. Як ми скажемо, нам сподобався страшний фільм? Нам. Чи тепер до film horror як буде відмінятися дієслово piacere? È piaciuto. È piaciuto. Значить, ci è piaciuto il film horror. А якщо б ми відміняли дієслово piacere до i film, буде ci, якщо вже фільм, то множина i film, i film. Ci sono, а тут яке буде закінчення правильно до i film horror? Piaciuti i film horror. Ci sono piaciuti i film horror. А як сказати, їй сподобались пісні про кохання?
Le sono, бо пісні вони, значить, sono, piaciu, а ну увага, le canzoni нам говорить про що? Що слово якого роду? Жіночого множина. Значить, le sono piaciute le canzoni d'amore, ragazzi. І пішло-поїхало. Перед дієсловом, давайте скажемо останнє. Їм сподобалось жартувати. Ну, ті самі слова, ну, у нас є, що робити? Їм сподобалось жартувати. Е. Давайте тут теж поміняємо дієслово і скажемо щось інше. Давайте їм сподобалось а, танцювати. Бо, давайте. Gli è piaciuto ballare. Тому що перед дієсловом ми будемо ставити è piaciuto. Gli è piaciuto ballare. Mi è piaciuto ballare. Mi è piaciuto parlare. Eh, le è piaciuto mm, scrivere una lettera, una lettera. І так далі, ragazzi. І що? І це все наші улюблені pronomi. Ragazzi, pronomi. Хочемо, не хочемо, треба вивчити. Ну, треба вивчити. Якщо ви вже тут є, значить вас це цікавить. Тому я вам пропоную передивитися ще раз програму мого курсу. До речі, зараз у нас діє дуже гарна знижка. Знижка стартує двадцятого жовтня, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє жовтня. Лише у ці дні я дарую всім знижки. Ragazzi, передивіться, зайдіть на сайт Impariamo con Lili і ви побачите, про що саме цей курс. Яка там програма. Це все тяжкі теми, які дуже складно знайти в інтернеті. Дуже складно знайти когось, хто гарно це все пояснить. Я постаралась максимально чітко, гарно, красиво, мультимедійно вам це все пояснити і завантажити в інтернет, щоб нарешті ви мали можливість заходити і вчитися зі мною у зручний для вас час, годину та день. Всі деталі під відео або просто шукайте мене в Google impariamo con lili крапка ком. Наразі це все. До зустрічі!